Відкрити приватного підприємця у Франції? Pas de souci. Перше, що вам треба зробити, це визначитись з видом діяльності. Є діяльність, яка підрегламентована, для якої треба мати диплом, пройти formation у Франції, щоб підтвердити свою кваліфікацію. І є нерегульовані види діяльності. Це такі, як прибирання, дрібні роботи по дому, по нашому, типу чоловік на годину, я не знаю, спортивний тренер, там якісь консультанти. Є перелік, треба гуглити і дивитися, чи ваша діяльність підпадає під те, щоб проходити навчання чи ні. Якщо ви визначились, знаєте, що ваше навчання, ваша діяльність не, не потребує навчання формасьйону, ви маєте зареєструватись на сайті Guichet Unique і на ньому подати заявку на створення цього auto-entrepreneur. Попередньо ви маєте знайти свою діяльність, як вона правильно називається, її код, щоб там вибрати. Як у нас було кведи, якщо у когось був ФОП, той знає, що кведи – це види діяльності, які ти можеш додавати. В принципі, там не важка ця форма. Деякі є питання не зовсім зрозумілі через перекладач, але в цілому можна розібратися, там погуглити, не знаю, запитати в чата джі пі ті і цю форму заповнити. В кінці цієї форми треба буде додавати документи, документи там, ну, А П С, якщо це А П С, або субсидіарний захист, там, прописка, ну, все те саме. І якщо ви одружені або з чоловіком, то треба підтвердження чоловіка, що він не проти, що ви створюєте це. Ці всі документи ви туди загружаєте, відправляєте, чекаєте, вони надсилають вам відповідь і там, скоріш за все, треба буде якийсь документ додати, якийсь переробити. Тобто ця процедура трошки затягується, але е, ви робите все, що вони вас просять, і в кінці кінців вони реєструють. Тому, чому я кажу, що це реально, тому що я відкрив вже дружині, е, потім знайомій, собі, і от е, знайомому також консультував, де там що клацати. Після того, як зареєструють і дадуть вже номер сірен, ви можете працювати. Через тиждень-два прийде, може трошки більше, е, заявка на те, що ви, вас додали на УРСАФ, вам треба створити там свій е, обліковий запис. Це там, де ви будете платити податки на УРСАФі. До речі, про податки. Е, зараз це двадцять три і шість, в двадцять п'ятому році там двадцять чотири, і з двадцять шостого року це двадцять п'ять. Коротше, ви собі в голові можете тримати, що це двадцять п'ять відсотків з послуг. Ну і все. І всім бажаю щастя, здоров'я і заробляти гроші. Всім гарного дня.